Зараз у нас на столі Delta Max, вірніше Delta два Max. Як можете побачити, доволі здорова станція, яка прийшла до нас по гарантії. До нас вона прийшла від військового, військовий казав, що вона не заряджається. Коли вона до нас прийшла, виявилося, що вона і дохла Б М С. Тобто вона взагалі не те, що не заряджається, вона ніяк не працює. Якщо вімкнути від мережі, вона показує помилку від батареї, від е, батареї безпосередньо без мережі вона просто не працює ніяк, бо Б М С в неї здохла. Б М С ми відремонтували, і вона в нас працювала, ми перевірили. Після цього ми відправили її назад військовому, а він сказав, що вона в нього знову не працює. І він сказав, що вона не заряджається. І що вона з самого початку не заряджалася, Б М С ніби була жива. Ось така нерозбериха, коли працюєте з військовими, бо там, ну там зрозуміло чого, бо там багато е, користувачів в однієї тієї станції, там зламаний телефон виходить. Але по факту зараз що маємо, що станція працює, але по якійсь причині вона дійсно не заряджається. Зараз знайду мережевий кабель, щоб вам це показати. Ось. Ставимо на зарядку. Релюшки клацають, але зарядка не йде. При цьому і помилки немає. І при цьому на вихід інвертор працює. Оце дуже цікава поведінка, звісно. І ще військовий сказав, що у нього не працюють U S B-шки. U S B-шки взагалі ніяк не пов'язані з тим, що ми робили, але робити конфлікти з військовими я особисто не люблю, тому якщо ремонт буде якийсь нескладний, то можна буде безкоштовно U S B-шки поремонтувати. Просто бо не люблю спорити з військовими і доказувати їм, що одне з іншим не зв'язано. Простіше, якщо дійсно ремонт простий, то просто зробити і все. Давайте розберемо і подивимося, що в неї всередині, чому вона не заряджається і чому в неї не працюють U S B. А U S B в неї, до речі, не працюють по-дивному. U S B в неї вмикаються, а потім вимикаються. Бачите? Тобто без помилок, без нічого, вони просто вимикаються. Тож давайте розберемо і подивимося, що всередині, що воно не працює. Ми почнемо з U S B. Подивимося, що з'являються двадцять чотири вольти, від яких мають працювати U S B-шники. Ось якось так повісимо мультиметр. І тут має бути двадцять чотири вольта. Коли я спробую вимикання U S B. А їх, а їх немає. Зараз подамо вручну двадцять чотири вольта і подивимося, що будуть працювати U S B-шники, якщо вручну подати двадцять чотири вольта. Тобто, якщо їх живлення буде. Подали зовище двадцять чотири вольта з цього L B Ж. Має бути видно, що на ньому двадцять чотири і чотири вольта. І вмикаємо U S B. І в такій конфігурації, як бачите, U S B не вимикається. Кнопка горить. Зараз ще перевіримо, чи вони будуть працювати. Візьмемо для прикладу Type-C.
І так, будуть, як бачите, зарядка пішла. І потужність пішла. Тобто передня панель повністю справна, несправні верхня панель, верхня панель не дає двадцять чотири вольта. А от чого верхня панель не дає двадцять чотири вольта, це вже невідомо. Придеться розбиратись. Треба буде перевірити, чи взагалі працює верхня панель, чи працюють на ній перетворювачі живлення. Вже зняли верхню плату, не могли зрозуміти, чого вона не працює, бо ніби по замірам все нормально, всі запобіжники цілі, ключі цілі, керування їх в нормі. Все в нормі, тобто вся силова частина перетворюючи нормально. І це мене вже поставило в тупік, але, але несподівано виявилось, що головну проблему я то й не помітив. Стабілізатор живлення три і три вольта прошитий наскрізь. Тобто те, що йде йому на вхід, йде до нього і на вихід одразу. Стабілізатор гаплик, і по трьом і трьом вольтам тут всього лише сто тринадцять ом. Тобто, скоріш за все, через смерть стабілізатора вбило і процесор. Ось такі справи. Маємо, що маємо. Як я вже казав, клієнту щось доказувати без... беззмістовно. Так що процесор ми поміняємо, мабуть, за власні кошти, просто щоб закрити це питання. І все. Вони, на щастя, не прям щоб дорогі, так що прийдеться міняти. Ну, спочатку спробуємо зняти стабілізатор і поміняти, може це допоможе. Як бачите, вже немає процесора і також поміняний стабілізатор. Це тому, що заміна стабілізатора сама по собі нічого не дала, симптоми залишилися такі самі. Тобто U S B не працюють, також не працює сонячна зарядка і, в принципі, взагалі всі функції, за які відповідає ця плата, не працюють. Тобто не працює автомобільний вихід, не працює сонячна зарядка та не працюють U S B. Зараз будемо ставити сюди новий процесор. Процесори ми вже купили. У нас їх тепер доволі багато є. Оце ще десять штук. Думаю, нам для цієї плати такого запасу вистачить. Тож давайте зараз поставимо процесор і подивимося, що буде. Взагалі воно має працювати, бо зараз опори по всім лініям нормальні. Ось дивіться. По п'яти вольтам тут кілооми, по трьом і трьом кілооми. п'ять вольт на три і три зараз не пробиті, відповідно. Так що ставимо процесор, дивимося, що буде. Процесор, а якщо бути точним, мікроконтролер вже запаяний, як бачите, сидить доволі акуратненько. На платі він джі ді тридцять два еф триста три ар сі ті шість. Тож саме час його прошивати. Піни для прошивання тут вже з заводу розпаяні у вигляді ось цього конектора. Так що припаювати стандартну цю гребенку нам не прийдеться. Просто підключаємо до програматора і шиємо. Переходимо до комп'ютера. Прошивка в нас вже є. Як бачите, прошивка називається пі пі о ес ем ар триста тридцять один ю ві ем пі пі ті ві один нуль два бін. І плата в нас саме така пі пі о ес ем ар триста тридцять один ю ві ем пі пі ті ві один нуль два. Так що прошиваємо. Конектимося.
Процесор воно побачило. джі ді тридцять два еф триста три ар сі ті шість. Прошиваємо. Прошивка пішла. Прошивка успішно завершена, тож давайте ставити плату в корпус і дивитись, як вона буде працювати. Плата вже в корпусі і в цілому, як бачите, станція вже, можна сказати, зібрана. На даний момент в станції вмикаються U S B, в станції вмикається сонячний порт і в станції вмикається розетка. Тобто в станції працює абсолютно все. Кожен порт в станції працює. Окрім цього, в станції працює і зарядка і від сонця, і від мережі. Зараз давайте перевіримо зарядку від сонця. На лабораторнику п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і вісім вольт і подаємо напругу на перший сонячний вхід. Все, зарядочка від сонця пішла. Як бачите, пішла потужність. Воно буде брати десь двісті п'ятдесят ват, бо більше лабораторник не дасть. От, як я і казав, двісті сорок ват. Зарядочка від сонця працює. Перевіряємо другий порт. Це був перший сонячний порт. Перевіряємо другий сонячний порт. Другий сонячний порт також працює, як можете побачити. Іде потужність. Тепер давайте перевіримо, як працюють U S B. Підключаємо телефон до екофлошки і вмикаємо U S B. Все, зарядка пішла, як бачите. Зарядка пішла, U S B-шка працює. Тобто перший U S B-C працює, вірніше другий U S B-C працює, потужність набирається. Потужності, правда, багато не буде, бо телефон майже заряджений. Другий U S B-C також працює. Можете побачити. Зарядка йде. Тобто обидва U S B-C працюють, а значить, в цілому всі U S B справні, бо була несправність не по самих U S B, а по їх живленню. U S B працюють, зарядки працюють, зарядка від мережі. Зарядка від мережі клацає і також працює. Тобто все, всі станції тепер працюють, і тепер ця гарантійка зовсім повністю справна і можемо її відправляти. Ось така вона не зовсім гарантійна, правда, гарантійка, як можете побачити, бо верхню панель ми ремонтували м, в перший раз, ми до цього її не чіпали, і вона ніякого відношення до ремонту B M S не мала. Але таке, прислали по гарантії. Ну, грошей ми за цей ремонт не взяли, як я вже сказав, бо там військові і думаю, що це ми поналамали чи це не дочинили. Спорити в таких ситуаціях сенсу не бачу, бо в цілому не дуже люблю конфліктні ситуації, особливо з військовими.
Наступна гарантійка в нас Bluetti E B три A. Тільки на столі вже зараз не вся Bluetti, а тільки батарея, як можете побачити. Чого? Бо від початку ця Bluetti до нас прийшла ще давно з тим, що вона вимикалась. Вимикалась вона е, на низьких відсотках заряду, десь відсотків сорок-тридцять, вона вимикалась сама по собі, і потім, коли вимикалась, показувала сто. Зрозуміло, в чому проблема. Проблема була в балансирі, ми його поставили, але тоді ми його поставили без реле. Тому станція до нас вернулася через деякий час, і ми туди доставили ще реле. Як бачите, воно вже тут стоїть. Не дивіться, що дроти такі уродські, ми їх зараз припаяли для перевірки на столі. Перевірки. Ніби станція нормально працювала, але в клієнта вона почала показувати помилку темп. Тобто станція заряджається, і потім під час зарядки вона показує помилку темп, ніби батарея перегріта. Я, якщо чесно, подумав, що враховуючи, що батарея була сильно розбалансована раз, і два, ставили балансир, і ще й помилка перегріву при зарядці, я подумав, що тут просто вже здохли ячейки. Тобто подумав, що деякі секції вже просто вийшли з ладу і під час зарядки починають грітись, бо для несправної батареї це доволі типова поведінка нагріватись. Але ні, дивіться, справа не в цьому. Тільки коли розібрав, я зрозумів, що справа не в цьому. Бачите, як сильно потемніла плата під цим е, транзистором захисту? І сам транзистор виглядає не дуже, не дуже здорово, так би мовити. Але напруга на виході при цьому є. Ось у нас є навантаження. Як бачите, воно... Бачите напругу на виході. Зараз воно пропаде, оця помилка просто вісімдесят ват. Ось, напруга на виході є. Тобто ось цей транзистор пробило, і через це, що він працює некоректно, він весь час гріється дуже сильно, він нагріває собою плату, і тому плата в ітозі впадає в помилку по перегріву. Тобто це також ніби гарантійка, бо до нас вона прийшла знову ж таки з якоюсь помилкою по батареї, але по факту це вже не гарантійка, бо просто згорів транзистор захисту батареї. Але це також буде безкоштовно, бо транзистор там не так багато коштує, щоб ми щось брали з людини. І це буде, ну, просто важко пояснити. Насправді багато таких от випадків гарантійних, де якби не наша вина, але той самий вузол, то тоді вже простіше за наш рахунок зробити. Це якщо, знаєте, вже прийшла, прийшов пристрій, де там чинили інвертор, а здохла батарея, то тоді вже, звісно, це буде зовсім не гарантійка. А в таких випадках це все будемо рахувати за гарантійку. Тож давайте вже знімати цей транзистор, і нарешті ця станція буде працювати коректно. Вже станція напівзібрана, і також вже поміняли оці дроти від реле червоні, ці негарні, на такі от гарненькі, тоненькі силіконові. Вони дуже гнучкі і вони, звісно, не горять. Ну, в цілому вони мало місця займають і не будуть мішати при збірці, не будуть попадати під, під гвинти. Як бачите, зараз зарядка йде на повну потужність, зарядка йде нормально, станція вже набрала десь відсотків з тридцять. І ніяких помилок немає, немає помилок по перегріву, бо перегріву також тепер немає. Коли оцей пробитий транзюк ми поміняли. Знову ж таки, цікава гарантійка. Це по факту якби не гарантійка, але той ж вузол, та й несправність дуже проста, тому, тому не страшно. Зараз перетестуємо, зберемо назад і відправимо.